14 березня розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест, яка буде тривати до 11 квітня включно. Цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти проводить реєстрацію в безпаперовій формі, тобто повністю дистанційно за допомогою спеціального сервісу. Щоб зареєструватись для участі в НМТ, вступнику необхідно самостійно створити персональний кабінет та виконати в ньому наступні дії. Унести особисті дані, інформацію щодо участі в НМТ, завантажити в електронній формі скан копії або фотокопії реєстраційних документів, підтвердити бажання взяти участь у НМТ, надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку до регіонального центру, сформувати сертифікат НМТ 2024 року. Також під час реєстрації вступник має обрати четвертий предмет НМТ з додаткового блоку – українська література, географія, біологія, фізика, хімія або іноземні мови. Окрім того, вступнику необхідно обрати населений пункт в Україні або за кордоном, де він планує перебувати в дні проведення національного мультипредметного тесту та складати іспит. Цю інформацію буде використано для розподілу учасників за тимчасовими екзаменаційними центрами. Також учасник за потреби має змогу обрати мову, якою бажає отримувати завдання сертифікаційної роботи з математики, історії України, біології, географії, фізики або хімії. Ця опція доступна для тих учасників, хто здобуває освіту мовами національних меншин. У цьому році тести будуть перекладені угорською, польською, румунською та кримсько-татарською мовами. Також цьогоріч учасники національного мультипредметного тесту мають змогу зареєструватися через застосунок «Дія». Усі особисті дані будуть внесені до системи автоматично. Крім того, більшість необхідних документів система також підтягне самостійно. Тому підтверджувати дані і завантажувати скан копії майбутнім вступникам не знадобиться. Винятком є лише документ про освіту, його необхідно буде додати в систему самостійно. Усю детальну інформацію щодо реєстрації та дат проведення тестів можна дізнатися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.